Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз двісті двадцять від компанії Felco. Цей сучкоріз належить до серії сучкорізів від компанії Felco з так званим механізмом мультиплікації. Тобто це механізм рычагів, який полегшує зусилля під час обрізки. Довжина цього сучкорізу вісімдесят сантиметрів, а вага кілограм триста тридцять п'ять грам. При цьому він дозволяє обрізати гілки за заявкою виробника товщиною до сорока міліметрів, але в дійсності сорокап'ятиміліметрові гілки цілком нормально сюди поміщаються і провод-, і обрізаються таким сучкорізом. Зазначу, що на відміну від інших виробників, компанія Felco притримується принципу того, що вказує рекомендований діаметр обрізки, а не діаметр розкриття інструменту, в який, на який він розкривається для того, щоб помістилася гілка. Те, що в інших виробників заявлено сорок п'ять-п'ятдесят міліметрів, це тільки діаметр розкриття, це не ті гілки, які можна обрізати е, такими сучкорізами. Лезо цього сучкоріза виготовлено з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією від Felco. Лезо має сильно вигнуту форму, яка забезпечує сильний втягуючий ефект і суттєво полегшує обрізку гілки під час роботи таким сучкорізом. Механізм мультиплікації оцих рычагів дозволяє суттєво десь в два рази полегшити зусилля на руків'ї під час обрізки гілки. Руків'я сучкорізу виконані з алюмінієвої трубки, яка є овальної форми. На ній встановлено два потужних амортизатори. Кінці руків'я оснащені резиновими чохлами, які є цупкої структури, вони не ковзають і захищають руку від переохолодження під час роботи на морозі. Контрлезо цього сучкоріза має класичну фрезеровку, яка збирає бруд і не дозволяє сучкорізу заклинювати під час роботи. Осьовий вузол виконаний за фірмовою технологією Felco, тобто він оснащений мікрометричною гайкою і фіксатором цієї гайки. Це дозволяє дуже точно і надійно і швидко, найважливіше, налаштувати роботу сучкоріза. Тобто цей сучкоріз, як ми бачимо, належить до обвідних сучкорізів, але механізм мультиплікації, тобто рычаг один і другий кріплення руків'я, працює таким чином, що суттєво полегшує зусилля при роботі цим сучкорізом. У мене немає сорокап'ятиміліметрової гілки, щоб показати, як він обрізає, але оця гілочка десь міліметрів двадцять п'ять в діаметрі обрізається ним просто як масло. Придбати сучкоріз з мультиплікатором від компанії Felco під номером двісті двадцять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором бренду Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.